Можемо під'єднати до нашої розмови ще одного гостя. Перебуває на зв'язку Петро Волощенко, боєць Збройних сил України зі східного напрямку. Вітаю, пане Петре.
Вітаю вас.
Дякую вам дуже за змогу. Розкажіть, будь ласка, ваш погляд на останню ситуацію на Сході. Принаймні, ми прожили ці 2 тижні в такій еволюції, коли про операцію захисту Бахмуту, на заборону Бахмуту, змістився акцент на якусь флангову операцію. Тобто, за непрямими доказами ми розуміємо, що, вочевидь, все ж таки місто зайняте росіянами, але є сподівання на якісь наші тактичні дії, які дозволять там вражати ворога за іншим планом. Що ви можете з цього розкрити, розповісти, якщо можна, звичайно, про ситуацію, загалом про тактичну ситуацію, би так також сказав.
Ну, наразі на Бахмутському напрямку <clears throat> тривають наші вдалі дії по так званому захопленню і видаленню ворога саме по флангам, ви правильно сказали. І це і є та основна тактика, якою ми користуємось наразі. Тобто і на півдні, і на півночі від Бахмута ми маємо ті успіхи, які в подальшому дозволять нам зробити те, про що так уже, ви знаєте, який місяць кричить у всіх там своїх СМІ повар Пригожин. Тобто у нього вже реальна істерика. І він вже вдався до того, що він став таким тревел-блогером. Він там водить всіх, показує, де його бойці живуть, кого він там чим корме, де їхній штаб. Ну, тобто він намагається створювати ілюзію, що все добре, що вони в безпеці, але наразі, звісно, всі ті групіровки, яка там була, не дають змоги вийти звідтіля, поки їх не поміняють на інші ПВК. Там у них є і ПВК, якщо ви чули, різні там і ветерани ПВК, вони, до речі, вже почали виконувати свою роль, попадають до нас в полон. І також є там іще, є там така Z-група в них там. Ну, вони полюбляють цю букву малювати собі там і на лобі, і десь де угодно. Тому він не може повноцінно витягнути звідсіля своїх мальчиків і десь піти займатися іншими справами, його улюбленими, як він там сумує за Африкою, як ви знаєте, вони там по повній по Африці мародьорили до цього моменту. Тому ми маємо успіхи саме на флангах, і ми пробираємось і займаємо кожного дня те, що вони місяцями, кладучи тисячі своїх Так званих бійців, ми це досить вправно зараз вибиваємо. Тому, займаючи оці висотні панівні кряжі, ми подальшому плануємо атакувати Бахмут з них і змусити ворога просто відтіля відійти. А саме наразі, саме вдале в нас зараз, де й було, проходить в районі літачка. В районі літачка ми знову наближаємось до вулиць Корсунського і так званих тих багатоповерхівких квадратів. І питання часу наразі ми дивимося, що буде далі. Можливо, все станеться миттєво, як завжди, і буде жест доброї волі, і ми можемо зайти в Бахмут навіть знову з півдня. Тобто ось така наразі ситуація тут.
Пане Петре, а як вони себе ведуть, от коли, якщо ви стикаєтеся так чи інакше десь, наскільки от помінялася там за останній час поведінка рашистів? Можливо, ви відзначаєте якісь зміни, якісь тенденції, якісь речі, які би свідчили про їхній там емоційно-психологічний стан, про забезпечення, про інші речі. Чи можете ви щось про це сказати?
Ну, ви знаєте, саме головне, у них з'явився страх. Страх, який у них передається один до одного про те, як все-таки воюють наші хлопці, наші підрозділи. Вони вже вивчили на пам'ять номери підрозділів, бригад, які там уже скільки місяців їх б'ють. Тому вони не так себе зухвало поводять, вони вже дуже, так можна сказати, по-військовому поважають. І це завдає в їхні порядки, так звану, як вони говорять, сумятиця у них там. І тому ви ж бачите, що коїться, що морська піхота там Тихоокеанського флота, що їхні ВДВшники, що сам Вагнер, вони зовсім різні між собою. Тому якщо можна відмітити, що саме група Вагнер більш-менш підготовлені і давали якийсь бій, то ось ці мобілізовані з різних там Єкатеринбургів, Владивостоків і інших народних їхніх так званих республік, вони взагалі наразі досить погано себе почувають. І тому я ще раз підкреслюю, що наше командування, <clears throat> і знову приїжджав генерал, як ви знаєте, Сирський, і все це знову перевірили всі наші на цей момент стратегічні цілі. І я думаю, що в ближче время ми будемо бачити ще більш вражаючі успіхи саме на Бахмутському напрямку, тому що ми там маємо успіхи по флангам.
Дякую, дуже вам дякую, пане Петре, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Наснаги вам, наші подяки і гарного дня. Петро Волощенко, боєць Збройних сил України, був з нами на зв'язку.